І на продовження теми, що красти треба менше. На департамент освіти Луцької мерії поскаржилися в Бюро економічної безпеки і в Держаудитслужбу. Йдеться саме про ті тендери на молочку, які, ймовірно, заточили під своїх постачальників і таким чином наварили близько чотирьох мільйонів. Ми про це вже говорили неодноразово. Ну і нагадую, що, зокрема, від переможця вимагали наявність міжнародного сертифікату F S S C двадцять два три нуль, який є далеко не в усіх виробників молочної продукції. Адже цей сертифікат потрібен, щоб возити продукцію за кордон. І ось е, журналісти Центру журналістських розслідувань «Сила правди» поспілкувалися із фахівцями із тендерних процедур. І якщо коротко, то ці фахівці кажуть, ознаки то, того, що тендер був заточений під конкретних постачальників, є. Зокрема, експерти зауважують на тих же самих сертифікатах якості продукції. Зокрема, те, що серед українських е, ІСО затисався там міжнародний, той, про який ми говорили раніше. І фахівці пояснюють, що вимагати міжнародні сертифікати департамент і справді може. Ну, але є, як завжди, одне але. Якщо серед вітчизняних сертифікатів є такий, що дублює сертифікат міжнародного рівня, то можна говорити, що замовник штучно звужує коло учасників, ну, тобто обмежує конкуренцію. У тендерній документації луцьких чиновників такий сертифікат і справді був. Тобто вони просили два однакових документи, але один з них мають лише правильні учасники тендеру. Ну і зараз керівництво Угринів молоко, це наш волинський виробник, е- пішло скаржитись на департамент освіти в Держаудитслужбу і в Бюро економічної безпеки саме через оці от мутки на тендерах, зокрема і на молочну продукцію. Максику, правда приємно, що такі порушення департаменту освіти Луцької мерії помічаємо не тільки ми з тобою?
Знаєте, важко не помітити таке, коли в тебе є очі.
І правда тому.